У Павлоградському фаховому коледжі проходить підготовка до військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Команда сформована зі студентів перших курсів.
Струн! Спочинь! Рій! Праворуч! Праворуч! Обернись! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! Рій! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До двох відлічи! Перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Перший, другий. Відлік завершений.
Рій! В дволаву шикуйсь! Рій! Право зімкнись! Струнко! Спочинь! Рій! Розхід! Слава!
Готує команду тренер Анна, яка свого часу також була учасницею цієї гри.
Моя основна ціль перебування тут – підготувати команду технікуму Павлоградського коледжа, щоб вони виступили і виступили достойно, представили Павлоград і в подальшому представили наше місто на обласних змаганнях. Я в них дуже вірю і вважаю, що з такою інтенсивною підготовкою ми зможемо підготувати на високий рівень.
Учасниця команди Анастасія розповідає, з якими аспектами вони ознайомились та чого навчились.
Ми вже пройшли майже все по плану нашому. Ну, тобто ми вже навчились і маршу, і маршу з піснею, навіть стріляти з автомата. Ще ми навчились медицини, першої допомоги, а також як працювати в червоній зоні або там в зеленій, жовтій, як себе вести з різними пораненими.
Далеко не все виходило з першого разу, але з кожним днем ставало все краще, каже Денис.
Напевно, це зрозуміти, як правильно марширувати, <laughs> тому що там потрібно все у ритм та дуже, інтер... дуже цікаво сама схема.
Олена розповідає, як у колективі ставляться до тренерки Анни.
Тренер в нас дуже мила, вона завжди чимось допоможе, якщо ти неправильно робиш те або інший рух. Вона сама приймала участь три роки тому в цій грі, тому їй набагато краще, видніше, ніж нам. І цим вона дуже нам допомагає.
Микита, в свою чергу, ділиться думками стосовно атмосфери в команді.
Ми всі дружні та налаштовані на перемогу та маємо бойовий дух.
Кожна ройова команда повинна мати власну назву та гасло.
Рій! Наша назва! Вільні! Наше гасло! Україна мати! Ми твої сини! Обіцяємо щиро волю берегти!
Підсумковий етап гри пройде у червні у формі п'яти- або семиденного таборування. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини П Т Р К.